Всім привіт! Мене звати Каріна, а в мене в руках зараз знаходиться цибулева галета. На мою думку, це одне з найкращого, що можна приготувати, якщо у вас раптом вдома завалявся кульок цибулі, як це й було зі мною, коли я вперше її приготувала. І з тих пір це один з моїх найулюбленіших рецептів взагалі, яким я з задоволенням з вами поділюсь. А перед тим, як я почну це робити, пропоную вам підписатись на мій канал, поставити лайк під цим відео і, якщо вам подобається мій контент, стати спонсором мого YouTube каналу з допомогою кнопочки чорної під цим відео. Поїхали! Буду розказувати вам, як цю смакоту і гарноту приготувати.
Вперше я приготувала цю цибулеву галету якраз коли у мене вдома був великий кульок цибулі, яку передала мені бабуся, і мені треба було щось з ним зробити. Я пішла шукати щось цікавеньке і знайшла рецепт на YouTube-каналі New York Times, який називався Onion Soup Galette. Подивилась, дізналась, що це рецепт галети, натхненний, як не дивно, цибулевим французьким супом, і подумала, що це щось цікаве і точно треба пробувати. А коли я спробувала перший шматочок, зрозуміла, що цей рецепт назавжди буде в списку моїх улюблених. Так що поїхали готувати. Спочатку треба зробити тісто, бо після того, як ми його зробимо, воно має 4 години відпочити в холодильнику. І починається тісто з сиру. Нам треба хороший, якісний, насичений, твердий сир. В оригінальному рецепті використовують грюєр, але він коштує мільйон грошей, тому я купила гауду, яка також коштує грошей, але не таких великих. Відміряла, скільки мені треба, спробувала і переконалась, що він супер смачний, і натерла сир. 110 грам нам треба для тіста і ще десь грам 20-30 для того, щоб притрусити галету, коли вона буде вже майже готова. Сир натерли, поїхали далі. Масло. Нам треба 115 грам масла, розрізаного на кубики, і кубики ці мають бути дуже холодні, так що як наріжете, краще поставити їх хвилин на 15 в морозилку. Далі поєдную всі інгредієнти в мисці. До сиру додаю борошно, 2 столові ложки цукру, дрібку солі, дрібку перцю і все масло. Тепер я це все перемішую, розділяю шматочки масла, які злиплись, а потім починаю їх розчавлювати. Ідея в тому, що мені не треба, щоб масло повністю перетерлось з борошном, я хочу, щоб залишились помітні шматочки масла. Для цього масло має бути ще холоднішим, чим у мене на відео, бо у мене воно було досить м'яким, має бути твердішим. Ви його розчавлюєте в щось пласкеньке, поки не розчавите всі великі шматки масла. А коли великих шматків вже не залишиться, це все ще трошечки перемішуємо і додаємо дуже холодну воду. Я взяла декілька кубиків льоду, почекала, поки вони розтануть, і ось цю дуже холодну воду влила в тісто. Перемішую, воно стає трошки більше схожим на якусь єдину масу, але все одно воно не має прям бути єдиною масою. Там ще залишатимуться сухі шматочки, які не триматимуться купи, але зібрати це все вкупу нам допоможе харчова плівка. Викладаєте її ось так на стіл, висипаєте на неї все тісто і ось такими рухами, руками зліплюєте все докупи всередину.
Зробите так разів 5-10, і тісто вже буде схожим на тісто. Коли воно вже все тримається купи і не розсипається, закрийте його повністю харчовою плівкою, ще трошки прокачайте качалкою, підбийте і залиште в холодильнику на 4 години. Воно має дуже сильно охолонути, а особливо масло в ньому має дуже сильно охолонути. Можна залишити його в холодильнику і на довше, на ніч або на день, якщо робитимете тісто заздалегідь. А поки тісто буде чилити в холодильнику, ми чилити не будемо, бо нам треба підготувати начинку, тобто велику купу цибулі. Будемо карамелізувати кілограм цибулі. Кілограм в нечищеному вигляді, так що відміряю плюс-мінус кілограм. Краще беріть цибулини побільше, бо їх швидше і легше нарізати. Відрізаю дубки, чищу, мию, якщо треба, і нарізаю, а потім знову нарізаю, а потім знову нарізаю. Роблю це ось в такому напрямі, як показую на відео. Так цибуля залишається більш соковитою і краще карамелізується. Ось стільки цибулі у мене вийшло, але окрім цибулі нам треба дещо ще, а саме курячий або яловичий бульйон. Якщо він у вас є домашній, клас, ви молодці, беріть його. У мене його не було, а точніше був, але заморожений, а я не встигла його розморозити, тому я взяла половинку кубику курячого бульйона і розчинила його у гарячій воді. Для чого він нам треба буде, скоро дізнаєтесь. Далі беремо пательню, розігріваємо її і кидаємо на неї 50 грам масла. Вона має бути достатньо гаряча, щоб масло одразу почало розтоплюватись, але не занадто гаряча, щоб воно не почало одразу горіти. Бо у мене якось так випадково сталося, і ні мені, ні цибулі не сподобалось. Як масло розтопилось, кидаю в пательню всю цибулю. Навіть якщо вам здасться, що її забагато і що вона не вміщається в пательню, все одно висипайте всю. Далі пару дрібок солі, мелений перець і не чіпаю це все хоча б 2 хвилини. А потім перемішую. Цим ми і будемо займатися наступні мінімум 40 хвилин. Перемішуйте цибулю, коли побачите, що та цибуля, що внизу, вже почала змінювати колір. Перемішали гарненько і знову залишили, і знову перемішали, і знову залишили. Але ми будемо не тільки мішати і лишати цибулю. Ми ще додамо чебрець, якщо він у вас є, але головне не це, головне те, що поки цибуля готуватиметься, з неї з часом почне виділятись цукор, який природньо в ній присутній, і він карамелізуватиметься на дні пательні. Він формуватиме на ній ось таку от засмажечку, яку ми будемо деглазувати з допомогою, самі вже бачите чого, з допомогою бульйону. Підливаємо трошечки, відшкрябуємо лопаткою всю цю смакоту і перемішуємо, і робимо те саме з інших сторін, де також сформувалася ця засмаженість. І ось тепер у вас є точна картина того, чим ви будете займатися 40 хвилин. Перемішувати цибулю, залишати її в спокої, потім деглазувати те, що сформувалось на дні пательні, і повторювати це безліч разів. І так, ви, мабуть, уже здогадались, цукор ми сюди не додаємо, Карамелізація цибулі відбувається без доданого цукру, бо в цибулі вже є достатньо цукру для того, щоб її карамелізувати. Карамелізація відбувається чисто за рахунок тривалого готування на невеликому вогні, завдяки якому цукор сам виділяється з цибулі. Я робила це на середньому вогні, іноді його підвищуючи, іноді його поменшуючи, і весь цей процес зайняв у мене годину або навіть годину 20. Це довго, зазвичай я справляюсь хвилин за 40. І ось як цибуля має виглядати в кінці, коли вона готова. Вона абсолютно геть змінила колір на такий насичено коричневий. Ще разок деглазую те, що на дні пательні, випаровую потім з цибулі уже всю вологу на маленькому вогні, любуюсь нею, а ще обов'язково пробую. Я кожен раз дивуюсь, як вперше від того, яка вона смачна, і від того, яка вона солодка. Хоча я в неї ні граму цукру не додавала. Я просто хочу, щоб це приготували усі, щоб всі на власні очі побачили, через які метаморфози може пройти цибуля і в що вона може перетворитись. І, звісно, наскільки це смачно, але коли ми з цього зробимо галету, буде ще смачніше. Цибулю готову з пательні перекладаємо на тарілку і розмазую тоненько по ній, щоб цибуля скоріше охолонула. І настав час включати духовку на 190 градусів, щоб вона розігрілась, поки ми розкатуємо тісто і збираємо галету докупи. Тісто холодне, прямо з холодильника дістаємо з харчової плівки, притрушуємо з обох боків борошном і починаємо розкатувати. Буде непросто, тому спочатку його треба трошки повідбивати. Так само, як з листковим тістом, щоб масло трошки нагрілось і стало більш еластичним. Відбиваємо з одного боку, з іншого, потім потрошки починаємо розкатувати, коли тісто починає дозволяти. Мені зручно спочатку робити це на столі, а потім, коли тісто починає вже нормально розкатуватись і стає тоншим, я перекладаю його на пергамент, також притрушуючи борошном, щоб воно ніде нікуди не прилипло. Розкатую в щось, що приблизно нагадує коло, але воно абсолютно не має бути рівним. Розкатуємо до ширини приблизно 5 мм і викладаємо зверху цибулю. Далі цибулю розрівнюю по уявним контурам уявного кола і формую з цього всього галету, тобто загортаю краї цього тіста всередину, мені це зручно робити, використовуючи пергамент. Ось так по колу всі краї згорнула, перекладаю галету разом з пергаментом на деко і ставлю в духовку на 40 хвилин. Або поки вона не підсмажиться і не матиме золотавої скоринки. А поки галета готується в духовці, повертаємося до залишків сиру. Звісно, мені треба ще раз перевірити, чи він все ще такий смачний, і він все ще так само смачний. Натираю всі залишки сиру і коли таймер продзвенить, дістаю галету з духовки, посипаю її зверху сиром, імітуючи таким чином вигляд цибулевого французького супу, і закидую її в духовку буквально на 5 хвилин, щоб сир розплавився. На цьому нарешті все, галета готова, а я готова її їсти, намагатись підібрати слова, щоб описати, як вона смакує, і переконувати вас в тому, що вона вам надо.
Хорошка. Це як якийсь сирно-цибулевий крекер, але супер fancy. Як крекер, але з мішленівського ресторану. Тісто дуже прикольне, хрумке, сирне і трошечки листкове за рахунок масла, яке залишалось холодним, коли ми його робили. А цибуля, вона така солодка, хоча в ній немає ні граму доданого цукру. І разом з цим сиром яскравим, разом з цим тістом хрумким. Це такий капець. Поки я не доїла всю галету, нагадаю вам поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось і ви досі цього не зробили, підписатись на мій канал і до зустрічі у нових відео. Пішла їсти галету. Пока!